Всім привіт! Мене звати Олексій, а це зарядна станція компанії ТОКА. І в цьому відео поговоримо про нові зарядні станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, які були встановлені за місяць квітень дві тисячі двадцять четвертого року. І хоча цей місяць не дуже багатий на кількість зарядних станцій, він дуже багатий на різні круті новини. Зокрема, цього місяця у нас знову акція з безкоштовної зарядки. Цього місяця у нас перша зарядна станція в Сумській області. Цього місяця у нас багато станцій в Дніпропетровській області, а також в нових містах, там де станцій раніше не було. Цікаво? Цікаво. Компанія ТОКА, з якою ми традиційно починаємо цей дайджест, встановила цього місяця цілих п'ять потужних зарядних станцій. Зокрема, оператор Evolutic, який діє в білінгу компанії ТОКА, встановив цього місяця дві зарядні станції. Одна з них знаходиться в місті Києві на районі Д В Р З, де раніше також не було зарядної станції. Ця станція виробництва компанії ен ді Group має три швидкісних конектора сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO. Максимальна потужність вісімдесят кіловат. Також цього місяця оператор під назвою Evolutic запустив білінгу ТОКА отаку зарядну станцію виробництва ен ді. Ця станція знаходиться в місті Тернопіль, має потужність вісімдесят кіловат, конектори CHAdeMO, джі бі ті та сі сі ес два. Дуже популярна модель, якісна класна станція, знаходиться в самому центрі міста Тернопіль. Дуже близько різні ресторани, кафе і так далі. Заїзд з вулиці Шептицького. Вас, мабуть, цікавить, чому я зараз стою на фоні Audi e-tron к'ю вісім, а щойно ви бачили відео з міста Тернопіль. Це тому, що цього місяця я відзняв дві круті машини. Перша машина – це Nissan Ariya з джі бі ті-портом. На цьому автомобілі я проїхав тисячу сто кілометрів, зробив таку невелику подорож, проїхав основними трасами України. В цій подорожі я оглядав, наскільки зручно і комфортно подорожувати на автомобілі з джі бі ті-портом. Оглядав всіх виробників станцій, а також більшість зарядних білінгів. Зокрема, був також на точно такій самій зарядній станції виробництва ен ді білінгу компанії ТОКА. Це відео вже доступно для моїх спонсорів каналу, тож якщо ви хочете це відео подивитися вже, можете купити спонсорство рівня два, це, е, дізнатися першим і вище, або ж трошки почекати, і незабаром це відео буде на каналі для всіх. Окрім цього, огляд на Nissan Ariya також вже є на каналі, можете йти дивитися. Відео про цей Audi e-tron к'ю вісім я якраз закінчую знімати. Також буде цього місяця на каналі детальний огляд на цей автомобіль. І також цього місяця буде під кінець місяця класне відео, там де я порівнюю Audi к'ю вісім e-tron, bmw iX xDrive п'ятдесят та Tesla Model X покоління Palladium Long Range з новим кермом Yoke. Ці три автомобілі виганяємо по трасі в форматі порівняння трьох автомобілів. Ці відео вже зняті, вони також будуть на каналі цього місяця.
І знову ж таки, для тих, хто оплачує спонсорство другого рівня і вище, ці відео будуть на каналі доступні раніше. Повертаємося до компанії ТОКА та виробництва станції ен ді Group. Разом це партнерство принесло нам цього місяця ще одну потужну зарядну станцію. Мова йде про зарядну станцію потужністю сто двадцять кіловат на окружній міста Львів в новому готельно-ресторанному комплексі. Нова локація прямо на трасі, класний готель, класний ресторан, все нове, сучасне, нещодавно збудоване. На цій локації є традиційно конектори сі сі ес два, джі бі ті та CHAdeMO, тож можете заряджати там будь-який автомобіль. Окрім цього, компанія ТОКА цього місяця встановила круту, потужну зарядну станцію на сто двадцять кіловат на дорозі до міста Луцьк. Ця станція на сьогодні є унікальною в Україні в тому плані, що ця станція виробника Schneider Electric. Це перша потужна швидкісна зарядна станція цього виробника встановлена в Україні. Тож вітаємо компанію ТОКА з починанням і хочемо бачити ще більше таких крутих потужних зарядних станцій. На цій станції є конектори сі сі ес два та CHAdeMO. Конектори джі бі ті там не передбачено, тому що ця станція європейського виробника. Конектори джі бі ті є лише на станціях українських виробників або китайських. Тож, чи зручно, чи незручно користуватися джі бі ті, ви побачите в окремому відео, але одразу скажу, що конекторів сі сі ес два більше і станцій сі сі ес два буде завжди більше, оскільки, окрім українських виробників, є, звісно, такі європейські виробники, як ей бі бі, Kostat, Schneider Electric та інші, станції яких ми також будемо бачити все більше і більше. Переходимо далі до Токи. Ще одна новина, п'ята станція цього місяця – це станція в місті Черкаси. Там у нас уже стояла одна станція виробництва EVA Charge, е, на сто двадцять кіловат. Зараз там поставили поруч ще дві потужні зарядні станції. Одна з них на вісімдесят кіловат, нова в нашому дайджесті, потрапляє в наш список. Ще одна станція на шістдесят кіловат, трошки менш потужна для менш потужних автомобілів. Станція на сто двадцять тимчасово зараз виключена, тому на цій локації поки що, хоча і фізично є три станції, працює лише дві, одна з яких шістдесят, друга вісімдесят кіловат. Сподіваємося, що цього місяця знайдеться повна потужність на цю локацію і повністю запрацює цей зарядний хаб, на якому є три потужні зарядні станції. До речі, це єдиний зарядний хаб в місті Черкаси. І дуже дякуємо компанії ТОКА за те, що його встановила і так розвиває це місто. І оскільки ми вже тут, давайте перевіримо, як працює ця зарядна станція виробництва ен ді з нашим Audi к'ю вісім e-tron. Активуємо станцію мобільним застосунком ТОКА. Тариф на цій станції сягає п'ятнадцять гривень за джі бі ті та сі сі ес два, а також чотирнадцять за CHAdeMO, оскільки на CHAdeMO менша потужність. Так, машина у нас заряджена на сім відсотків і приймає всі вісімдесят кіловат, які станція видає. Тож таким чином станція видає заявлену потужність.
Супер! Але і це не всі новини від компанії ТОКА цього місяця. Адже цього місяця компанія ТОКА проводить акцію разом зі мною щодо безкоштовної зарядки в їхній мережі. Компанія ТОКА виділила бюджет на це в п'ять тисяч гривень. Таким чином, десять людей отримають поповнення на суму в п'ятсот гривень. Троє з цих людей – це спонсори каналу будь-якого рівня, а мінімальний рівень – це п'ятдесят гривень на місяць. А також сім людей – це люди, які залишать коментар під цим відео про те, що вони хочуть отримати поповнення рахунку. Для того, щоб виграти безкоштовну зарядку від компанії ТОКА, вам треба під цим відео залишити коментар з тим, що ви хочете безкоштовну зарядку, чи ви хочете акцію від компанії ТОКА, чи ви хочете взяти участь, чи ви хочете безкоштовно зарядитися, чи ви хочете шару, чи там будь-що, щоб я просто зрозумів, що ви берете участь в акції. Через тиждень, в суботу, одинадцятого травня, ввечері ми зробимо розіграш і визначення переможців цієї акції. Тож беріть участь від компанії ТОКА, заряджайтеся на класних зарядних станціях, адже в компанії ТОКА є дуже багато крутих станцій. Це і оператор Evoltic, це і ОККО, це і просто станції під брендом ТОКА, це і оператор Faster, станції різних виробників, зокрема EVA Charge, зокрема Kostat, зокрема N D Group, а також Schneider Electric. Бажаю вам всім успіху в акції і переходимо далі. Традиційно кожного місяця компанія GO TO-U нас радує новими станціями виробництва компанії U G V, і цей місяць не є виключенням. Адже цього місяця компанія встановила цілих чотири потужні зарядні станції. Почнемо звідси. Це місто Київ, такий торговий центр, який називається Caravan Outlet, знаходиться біля метро Оболонь. Ну, територіально це, мабуть, найближче метро, але ну, не прямо біля метро. Тут у нас є зарядна станція виробництва U G V, конектори C C S два, G B T та CHAdeMO. Станція має видавати тут до ста шістдесяти кіловат і ділити потужність на три конектора. Йдемо далі. Наступна зарядна станція в місті Києві. Ви вже її бачили, якщо ви слідкуєте за моїм каналом. Це станція, яка знаходиться на Троєщині. Перша станція в цьому районі. Це станція на новому епіцентрі. Станція така сама, на сто шістдесят кіловат, конектори C C S два, G B T, CHAdeMO, все так само, як тут, тільки для епіцентра. У епіцентра є свій оператор, який називається Епіцентр Е один. У них є станції в трьох різних білінгах трьох різних виробників. Це станції в білінгу ТОКА виробництва EVA Charge, це станції білінгу EcoFactor виробництва EcoFactor і це станції U G V в додатку GO TO-U. І цього місяця вони зробили невеличку заміну на одній зі своїх локацій. Це локація місто Львів. Там знаходиться на окружній міста новий епіцентр, на якому є цілих три потужні зарядні станції. Всі станції потужністю сто двадцять кіловат, До цього місця там було всі три станції виробництва EVA Charge в білінгу ТОКА. Тепер же там дві станції виробництва EVA Charge в білінгу ТОКА, а одна станція отака виробництва U G V на сто двадцять кіловат в додатку GO TO-U. Відповідно, на тій станції також є у нас три конектори C C S два, G B T та CHAdeMO і є динамічне ділення. Таким чином, сумарно на тій локації у нас не стало більше станцій, але відбулася отака заміна. І четверта станція, яку встановила компанія GO TO-U цього місця, є дуже важливою, адже ця станція знаходиться в місті Кривий Ріг.
Вже відкрито нову локацію, місто Кривий Ріг, торговий центр Гагарін Мол. Позаду нього є тепер крута зарядна станція, потужність сто двадцять кіловат. Ось зараз заряджаємо ай ді чотири джі бі ті портом, без жодних перехідників. І ось що нам дає зараз станція і приймає авто. дев'яносто сім кіловат, все супер, без жодних помилок, все працює. Запрошуємо у гості.
Там дуже мало станцій. На сьогодні це вже третя станція в нормальної потужності в цьому місті. У нас вже є станція від компанії FLASH та ще одна станція від компанії ТОКА в місті Кривий Ріг. І тепер у нас є станція від компанії GO TO-U, також в місті Кривий Ріг. Тож вітаємо всіх жителів міста Кривий Ріг з тим, що у вас з'явилася третя потужна зарядна станція. Цього, звісно, недостатньо для міста Кривий Ріг, але все ж це краще, ніж нічого. Окрім того, у компанії GO TO-U є система резервації, тому якщо ви робите наперед резервацію, можете приїхати на час, коли ви зробили резервацію, і у вас станція буде вільна для вас. Тому навіть враховуючи те, що у вас в місті Кривий Ріг не так багато станцій, все одно є можливість комфортно і зручно зарядитися, не переживаючи за черги. І давайте зараз подивимося на цій машині Audi e-tron Q вісім, як вона приймає заряд на цій станції компанії U G V. Все, пішла зелена, значить іде заряджання. Так, пішла зарядка сто двадцять п'ять кіловат. Ну, це тому, що батарея ще не прогріта повністю, але загалом непогано. На холодну батарею сто двадцять п'ять кіловат це чудово. Тож бачимо, все працює справно, все працює гарно, ніяких обмежень зі сторони станції нема. Переходимо далі. Компанія EcoFactor цього місяця нас здивує трьома новими зарядними станціями. Перша — це зарядна станція сто шістдесят кіловат на такому прекрасному А З С Сокар. Продовжує Сокар ставити станції разом з Ionity. Ця станція встановлена біля міста Бориспіль, також біля села Гора. Хто знає, якщо їхати в А В Т Баварія, то це Сокар прямо перед А В Т Баварія. Таким чином, якщо ви подорожуєте в сторону Полтави, Харкова, Дніпра по цій трасі, на виїзді з Києва тут є отака локація Станція має три конектора сі сі ес два, ді бі ті та CHAdeMO. На А З С Сокар можна, звісно, купити якусь їжу, напої, сходити в туалет. Тут є як хот-доги, так є і власна кулінарія. Тому ця зупинка буде дуже зручною для всіх подорожуючих. І дуже дякуємо компанії Ionity та Сокар за те, що ставлять такі потужні зарядні станції і радують нас, електромобілістів. Окрім цієї станції, компанія Сокар також встановила станцію на шістдесят кіловат в місті Києві, але вона шістдесят, не вісімдесят плюс, тому в наш дайджест не потрапляє. Ще одну станцію компанія Ionity встановила цього місяця в місті Дніпро. Ця станція потужністю сто двадцять кіловат, має конектори сі сі ес два та CHAdeMO. Ця станція не має ще кольорового екранчику, через що бачимо, що це станція попереднього покоління. До речі, саме ця станція раніше стояла у Львові, потім її звідти зняли і, як бачимо, вона тепер з'явилася під тим самим номером в місті Дніпро. В Дніпрі вона реально потрібніша, оскільки в місті Дніпро не вистачає станцій. Місто Дніпро – це величезне місто-мільйонник, багато людей їздить там на електричних машинах, і тому ця станція буде точно не зайвою. До речі, знаходиться вона в центрі міста, біля нового великого бізнес-центру, де також є можливість гарно пообідати або повечеряти в кафе. Ще одна зарядна станція від компанії Ionity цього місця білінгу компанії EcoFactor – це станція на вісімдесят кіловат в місті Києві біля торгового центру Ретровіль. Фактично ця станція була встановлена минулого місяця, але тільки цього місяця вона вийшла на повну потужність вісімдесят кіловат. До цього вона була обмежена до шістдесяти. Таким чином, всі три потужні зарядні станції цього місця білінгу компанії EcoFactor – це станції, які встановила компанія Ionity. Але, окрім цього, є ще одна новина від компанії Vivat. Адже компанія Vivat мала станцію в місті Дніпро, яку встановила в білінгу компанію CloudPay минулого місяця. І цього місяця ця станція перекочувала з білінга компанії CloudPay в білінг компанії EcoFactor. Таке буває, білінги конкурують між собою та борються за кожного клієнта. І, відповідно, компанія Vivat – це великий оператор, великий клієнт, і компанія EcoFactor не хоче їх відпускати. І тому буде робити все, що може, для того, щоб цього клієнта собі залишити. З іншої сторони, компанія CloudPay буде давати якісь інші цікаві умови для компанії Vivat, і ми побачимо цього року, до чого це призведе. Як власник електромобіля, я в захваті від цієї конкуренції, від того, що компанії конкурують, змагаються, пропонують кращі умови, що немає монополії, що пробують робити кращий продукт. І через це ми, як користувачі, як власники електромобілів, маємо кращі зарядні станції, кращі потужності на кращих локаціях, з кращими цінами, з кращими умовами. Тому, звісно, дякуємо компанії Vivat, компанії Ionity за те, що вони інвестують гроші і ставлять зарядні станції. Дякуємо компаніям ен ді Group, джі ві, EcoFactor та іншим виробникам, які роблять гарні, класні, потужні зарядні станції в Україні українського виробника. І, до речі, згадуючи компанію ен ді Group та білінг компанії CloudPay, у нас в цьому місці є цілих дві круті новини від цієї компанії. Перша новина полягає в тому, що компанія ен ді розробила новий продукт. Це зарядна станція потужністю двісті сорок кіловат.
Вона зараз стоїть біля їхнього офісу, і можна приїхати в місті Києві на Корольова один та побачити цю станцію вживу, а також протестувати, що, власне, ми і зробили в нашому відео порівняння трьох автомобілів на трасі, там, де був цей Audi Q вісім e-tron, там, де був B M W i X xDrive п'ятдесят, а також Tesla Model X. Очікуйте відео цього місяця. Окрім цього, є крута новина від компанії Greenvine Energy, яка є оператором білінгу компанії N D Group, який називається CloudPay. То ця компанія цього місяця нас порадувала дуже крутою, потужною зарядною станцією на сто двадцять кіловат в місті Луцьк. Тож бачимо, цього місяця в Луцьку та в передмісті є цілі дві нові потужні зарядні станції. Тож вітаємо місто Луцьк та всіх жителів Волинської області, а також тих, хто їде, наприклад, в Польщу транзитом через це місто. Тепер є нові класні локації, щоб зарядити ваш електромобіль. Переходимо далі до компанії FLASH. Цього місяця компанія встановила цілих дві потужні зарядні станції, обидві на вісімдесят кіловат. Обидві станції мають конектори сі сі ес два, сі сі ес один, джі бі ті та CHAdeMO, тобто повний набір. І ці станції встановлені обидві в містах, де ще не було потужних зарядних станцій. Перше місто – місто Мукачево. Не дивлячись на те, що Закарпаття, по суті, є найбезпечнішим регіоном в Україні, там немає комендантської години, там немає прильотів, там все гаразд, все чудово, але станції там майже не ставлять. Чомусь. Я не знаю чому. Я вважаю, що це помилка і Закарпаття треба розвивати. І цю помилку вирішує цього місяця компанія FLASH, ставлячи станцію в самому центрі Мукачева потужністю вісімдесят кіловат. І я сподіваюся, наступні місяці інші компанії також доєднаються до цієї ініціативи і в Закарпатті з'явиться все більше потужних зарядних станцій. Друга станція ще більш важлива і знаходиться в унікальному місці. Отже, компанія FLASH цього місяця поставила станцію на вісімдесят кіловат в торговому центрі, який називається Київ, в місті Суми Сумської області. Таким чином, це перша потужна зарядна станція в місті Суми на вісімдесят кіловат і перша потужна станція в Сумській області. Тому вітаю всіх жителів міста Суми з тим, що у вас нарешті є перша потужна зарядна станція. Я також сподіваюся, що інші компанії підхоплять цей тренд і побачимо ще потужні зарядні станції в цьому році в вашому місті. На завершення у нас, як завжди, компанія EVA Charge або Auto Enterprise, яка випускає отакі станції. Зараз у них власний білінг, який називається EVA Chargers. Він вже змінював кілька разів додаток. То він називався Auto Enterprise, потім він називався Infinity Charge, зараз він називається EVA Chargers. Всі станції, які розміщаються в цьому білінгу EVA Chargers, це станції виробництва компанії EVA Chargers, місто Харків. Тож цього місця компанія встановила цілих чотири потужних зарядних станції. Одна станція встановлена в місті Рівне, на окружній міста, в готельно-ресторанному комплексі, який називається Хутір. Там уже було три потужні зарядні станції від компанії EcoFactor та Ionity. Одну з тих трьох демонтували на ремонт.
Стояло дві потужні зарядні станції, а також Auto Enterprise на п'ятдесят кіловат. І тепер цей Auto Enterprise на п'ятдесят кіловат оновили до потужності сто двадцять кіловат. Станцію повністю зняли і на її місце поставили нову потужну з екранчиком, все як треба. Також, окрім конекторів сі сі ес два та CHAdeMO, оновлена станція має конектор джі бі ті. Таким чином, для власників автомобілів з джі бі ті нова класна локація по маршруту від Києва до Львова на окружній Рівного. Я багато разів зупинявся на цій локації, ще починаючи з Hyundai Ioniq, далі на Tesla, далі на bmw. Оскільки ця локація є доволі зручною, як бачимо, там багато станцій. Auto Enterprise, і він же EVA Chargers, поставив цього місця ось у нас сто двадцять кіловат і дві ще є від EcoFactor. Тому фактично на хуторі зараз у нас є хаб з трьох потужних зарядних станцій на сто двадцять кіловат. І коли повернуть станцію з ремонту, фактично буде чотири станції на сто двадцять кіловат. Переходимо далі. EVA Chargers поставили цього місця свій перший потужний зарядний хаб. Цілі дві станції на сто двадцять кіловат. І ця локація знаходиться в місті Дніпро, в торговому центрі на підземному паркінгу. Таким чином, це перший зарядний хаб в місті Дніпро і перший зарядний хаб в білінгу EVA Chargers. Вітаю всіх жителів міста Дніпро. Як бачите, з цього місця у вас встановлено цілих три потужні зарядні станції. Окрім цього, враховуючи те, що Кривий Ріг також в Дніпропетровській області, то Дніпропетровська область цього місця обігнала Житомирську область по кількості потужних зарядних станцій, що було взагалі неочікувано. Тож завдяки компаніям Ionity, EcoFactor, EVA Chargers, ю джі ві Chargers та GO TO-U ми маємо таке посилення Дніпропетровської області, з чим вітаю всіх жителів цієї області. І на завершення ще одна зарядна станція від компанії Auto Enterprise, вона ж EVA Chargers, в дуже потрібному напрямку. Це станція біля міста Умань по трасі Київ-Одеса. Ця станція на дев'яносто кіловат, також з конектором джі бі ті, яка знаходиться біля ресторану Бістро Пекаря. Таким чином, це ще одна потужна зарядна станція на шляху Київ-Одеса. Як бачимо, потужні зарядні станції на сьогодні є фактично майже в усіх областях. У нас досі немає потужної зарядної станції в Донецькій області, в Луганській, в Миколаївській і в Херсонській. І хоча з Донецькою і Луганською це найважче, я не думаю, що там з'являться якісь потужні зарядні станції найближчим часом. Проте в Херсонській та Миколаївській області, я сподіваюся, цього року все покращиться, як і покращилося, як ви бачите, з Сумською областю. Тож бажаємо всім областям якнайкращого розвитку. Очікуємо наступного місяця новий рекорд, адже цього місяця рекорду не було. Тож дякуємо всім виробникам станції, всім білінгам, всім операторам, інвесторам і так далі, що ви розвиваєте зарядну інфраструктуру для електромобілів. Якщо ж ви також хочете взяти участь в цьому, у вас є, наприклад, гроші, які ви хочете інвестувати в станції, або у вас є локація, на якій є потужність, і ви хотіли б бачити там зарядні станції, або у вас і є і те, і інше, обов'язково пишіть мені в Telegram, я спробую вам допомогти, щоб таких станцій ставало все більше. Тож беріть участь в акції, ставте лайк цьому відео, оформлюйте спонсорство, якщо ще не оформили, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!
До речі, хоча ця локація, на якій я зараз знімав, не входить в вісімдесят плюс, але що цікаво, що бачите, тут встановлено цілих дві потужні зарядні станції. От одна з однієї сторони, друга з другої. Це також нова локація, встановлена цього місяця біля міста Бориспіль. Буде зручна тим, хто подорожує на електромобілях з Китаю, оскільки дві станції на обох є коннектор G B T. Обидві станції шістдесят кіловат, вони в білінгу компанії EVA Chargers.